Ось така посилочка сьогодні прийшла. Телефончики. Телефончики, айфончики. За ця посилочка обійшлась мені разом зі всіма доставками 960 гривень. Не знаю, переплатив, не переплатив. Якщо хтось може сказати, то пишіть в коментарях, чи дорого це, чи нормально. Це якась така штука радянська. Можливо, срібло є. Ну, тут трохи мікросхем, чотирьохсторонніх, двохсторонніх. Треба буде все відпаювати. Потім вже кидати на вагу, і буде більш-менш зрозуміло. Ще один телефончик. О, це вже такий раритетний. Дисковод. Ще пару плат. Кнопки. Короче. Все, всім гарного дня.